Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Кривий Ріг – місто, в якому діє ветеранська політика, політика героїв. Сьогодні детальніше про це говоримо з гостем нашої студії, капітаном криворізької команди «Нескорених» Валерієм Катькіним. Вітаю у студії.
Добрий день.
Спорт ветеранів війни – актуальна нині тема для всіх регіонів України. Кривий Ріг – місто з великим досвідом розвитку ветеранської політики, вагома складова – реабілітація через спорт. Як ви оцінюєте ефективність такого напрямку фізичного та ментального відновлення ветеранів?
Ну, по-перше, я хочу сказати велика подяка нашому місту, нашому Юрію Григоровичу Вілкулу, Олександру Юрійовичу Вілкулу, Сергію Сергійовичу Мілютіну за те, що у нас є така велика потужна місцева підтримка не тільки для спорту, для ветеранів, а також ще підтримка для учасників бойових дій. Тобто спорт – це одна із видів реабілітації, яку ми отримуємо в нашому місті.
Про криворізьку команду «Нескорених». Скільки учасників вона налічує, хто вони, ваші колеги по команді, як проходять ваші тренування, хто вас підтримує?
В нашій команді більше ніж 50 учасників. Але це, так сказати, по нашому списку, тому що багато хлопців на війні, багато хлопців вони працюючі, вони служать в військкоматах та інших таких військових закладах. Але костяк – це наші 25-30 учасників. Це ті, хто займається спортом, лікуванням, реабілітацією регулярно. Вони посещають спортивні заклади та вони виїжджають на наші змагання, як місцеві, так і наші такі всеукраїнські.
Хто вас підтримує?
Ну, це велика, велика підтримка нашого міста. Тобто ми коли виїжджаємо за межі нашого міста, ми команди звертаємося особисто к нашому руководству нашого міста, каже, допоможіть нам автобусом, там, квитками на поїзда. І ніколи ми жодного відказу ми не отримали. Тобто ми підійшли, поспілкувались, нам всі наші питання стосовно команди, все у нас вирішується.
Криворізькі нескорені відомі в Україні та за кордоном. Перемоги наших нескорених криворіжців дають мотивацію ветеранам з інших міст пробувати себе у різних видах спорту. В яких змаганнях цьогоріч брали участь? Розкажіть про останні з них.
Вважаю, у нас дуже такий спортивний рік. Тобто наша влада, вона запропонувала такі сімейні family ігри, сімейні family games. Тобто в цих іграх приймають участь як учасники бойових дій, так і їхня родина, тобто батьки, там, дружина, батька, діти. Тобто кожні 2 тижні ми збираємось, ми виступаємо, ми все показуємо. У нас є така гарна мотивація, тобто це не спорт, це спілкування, це реабілітація. І також, крім цього, у нас було багато таких поїздок в інші міста України, це місто Дніпро, місто Київ, місто Чернігів.
Тобто ми коли виїжджали, всі казали, що да, Кривий Ріг, ви інші, ви другі. Чому? Тобто у вас така крута місцева підтримка, у вас автобус є, у вас є цей тренера, у вас є свій телеканал, який нас постійно нас супроводжує, у нас є свій лікар в команді. Тобто у нас є така система спортивна, така, я вважаю, так правильно організована. Тобто у нас хлопці, у яких були важкі невинні поранення, тобто нам треба постійний такий нагляд медичний. Тобто у нас є свої штатні тренера, які нас тренують. Тобто ми к цьому питанню ми так важко підходимо.
На вашу думку, що найголовніше в таких змаганнях, адже розуміємо, що перемога не першочергова ціль.
Ну, це, по-перше, це свою хворобу перебороти. Тобто ми коли ми були одні до війни, після війни ми всі інші. У одних такі є травми кінцівок, у них є травми в голові, тобто це такі ці всі жахіття, вони які бачили на війні. Тобто, ну, дуже, дуже, дуже важко такий крок зробити в цивільне життя. Але це спорт, це реабілітація, спілкування постійне, підтримка один одного. Тобто це така правильна, важлива політика в нашому місті.
За 2 місяці фінішують міські змагання Veterans Family Games для ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин. Скільки ветеранів долучилися до таких ігор? Як ви оцінюєте ефективність такої ініціативи?
Ну, якщо брати 100-бальну систему, то це, я вважаю, це 100 балів. <laughs> Тобто кожен вид спорту, а у нас у цьому році буде їх 18, тобто він такий по-своєму цікавий, такий, це такий азарт спортивний. Тобто ми туди всі йдемо, ми спілкуємось, у нас така боротьба, така спортивна, цікава боротьба. Тобто це правильно, це так цікаво.
Скільки змагань наразі відбулося, які види спорту збирають найбільшу кількість учасників?
У нас вже пройшло 14 змагань. У нас попереду будуть змагання такі, як настольний теніс, це кульова стрільба, шашки, тобто міні-футбол. Тобто у нас такий гарний такий буде ще цей листопад та грудень. На сьогодні такий масовий спорт – це міні-футбол, це волейбол сидячи, це плавання. Але коли ми провели змагання по кульовій стрільбі з пістолета, то всіх це здивувало, що це також такий спорт популярний, <laughs> стрільба з пістолета. І такі були гарні такі спортивні досягнення і у хлопців, і у дівчаток. Тобто, знаєте, такий дух козацький він є. Тобто ми вміємо брати в руки зброю, скажімо так.
Що говорять учасники про можливість практично цілий рік брати участь у таких змаганнях?
Наше місто нам зробило такий спортивний безліміт во всі школи спортивні комунальні. Тобто було б бажання, був би час, тобто, і всі, хто хоче, то він зможе спортом займатися.
Знаємо, що послідовниками Кривого Рогу є й інші міста, зокрема Чернігів. Розкажіть про обмін досвідом у проведенні ветеранських ігор з іншими містами.
Ну, тобто політика у всіх одна, тобто це підтримка, це реабілітація. Але коли ми спілкуємось, ми виїжджаємо на змагання, то ми бачимо гад. От, наприклад, в місті Дніпро у них такі гарні були вид спорту, це як веслування на байдарках. Тобто у них є Дніпро, така велика річка. Це такий цікавий вид спорту. Вони нас також к собі на ці змагання запросили. Але у нас, на жаль, у нас свої були ігри, проходили в той час, ну, і ми не поїхали. Але такий досвід, у нас теж є таке бажання також займатися цим видом спорту і також долучатись до нього.
І, власне, нагадайте, будь ласка, як бажаючі зможуть долучитися до участі у Veterans Family Games.
Всі бажаючі, вони можуть долучитись, це на сайт зайти Family Games та себе зареєструвати. А якщо у кого-то щось не вийшло, то вони можуть просто прийти на змагання, анкету заповнити і приймати участь у змаганнях. Але одна умова, що щоб батько або дружина, або родственник, він був учасник бойових дій.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». У студії була Дар'я Юськова. Побачимось.